Вітаю вас, мої любі першокласники! Приготуйтеся списувати текст, поданий друкованим шрифтом. Сядьте правильно, тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу або підставку. Зошит покладіть навскіз. Послухайте текст. Аліна мала. Мама і Аліна у ванні. У мами мило. Мама мила Аліну милом. Ще раз прочитайте текст та спишіть його за правилами. Звертайте увагу на початок речення, як пишемо імена людей, будьте уважними до розділових знаків. Поставте відео на паузу та спишіть текст. Звірте свою роботу. Вправа самооцінювання, занурення на глибину. Якщо ви написали без помилок, каліграфічно, то ваше занурення пройшло успішно. Намалюйте зелений кружечок на полях. Якщо у вас були якісь недоліки, одна чи дві помилки, намалюйте жовтий кружечок. Все в порядку. Якщо у вас від трьох до п'яти помилок, намалюйте синій кружечок. СОС, кличу на допомогу. Якщо у вас більше помилок, намалюйте червоний кружечок. Починаю занурення, але не засмучуйтеся. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат. Бажаю успіхів!